Поїхали.
Я директор Інституту державної установи Інститут охорони здоров'я дітей та підлітків Національної медичної академії України. У нас є лікарня на двісті двадцять коєк для дітей шкільного віку. Протягом усього періоду агресії ми працювали, давали консультації дітям, і у нас ще є бомбосховище, в якому переховувались до двохсот п'ятдесяти дітей з дорослими з найближчих домів, які були до нас, до нас найближчі. Ми щиро дякуємо фонду «Фортечний» за обігрівачі Франції від фір-, від фірми «Електрика», від фонду «Електрика без кордонів», які нам були представлені у кількості тридцять штук. Щиро дякуємо. Це буде використано для обігріву е, кімнат, для можливості перебування дітей в умовах, якщо у нас буде, будуть виникати проблеми з опаленням. Дякую.